Ти з глузду з'їжджаєш повільно в цілунках її божевільних, занадто відвертих і стидливих, що стогін зривають із вуст. А може, тобі це здається, та падають пестощі в серце, чи, може, в літах твоїх сивих здійснитися це рандеву? Гойдається місяць на хмарах, ти думаєш, все було марно, та падають зірки у вічі, і сльози на віях тремтять. Роздягнута осінь у січні ніколи не стане весною, і мить розчинилась у вічнім, згадавши чуттів багаття.